Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалася із захисником Миколою Давиденком. Він загинув десятого лютого під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Поховали героя у рідному селі в Михайлівці-Рубежівці. Ірпінська компанія «Новатор» ініціювала великий збір для військових. Вони самостійно передали двісті тисяч гривень на потреби захисників та закликали ірпінський бізнес долучитися і разом зібрати один мільйон гривень на Зе Ес У від Ірпінської громади. В Ірпені оголосили про будівництво нової свердловини та станції очищення води. Обидва об'єкти побудують на території ліцею «Мрія». Вони обслуговуватимуть прилеглий мікрорайон Ірпеня. Ірпінський центр «Ветеранський простір» підписав меморандум із двома приватними стоматологічними клініками. У межах угоди медзаклади безкоштовно надаватимуть послуги ветеранам Ірпінської громади. В Ірпені вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. У день наймасовішого розстрілу мітингувальників під час Революції Гідності в Ірпінській міськраді запалили лампадки на честь загиблих. В Ірпінській дитячій школі мистецтв офіційно відкрили оновлену актову залу. Її відремонтували за кошти з місцевого бюджету до п'ятдесятиріччя закладу. На честь відкриття у школі провели святковий концерт. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка «До і після» художника Юрія Клапоуха. У музеї виставлено двадцять п'ять картин автора. Частина відображає мирний побут, частина – воєнну тематику. Виставка триватиме до вісімнадцятого березня. Шевченківський районний суд міста Києва арештував вісімнадцять мільйонів заощаджень екс-начальника Бучанського Т Ц К Леоніда Викочка. Його підозрюють в організації схеми з ухилення від мобілізації. В Ірпені внаслідок пожежі загинув чоловік. Займання сталося у багатоповерхівці на вулиці ветеранів Афганістану. Рятувальники встановлюють причину пожежі.
Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.